Нещодавно світова спільнота відзначила День права знати. Один із заходів пройшов в бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Саме тут, зазначають фахівці, можна знайти те, що цікаво.
Библиотека сегодня областной центр и центр информации. Поэтому для наших читателей, наших пользователей нам интересно познакомить не, не только с той информацией, которая находится в нашей библиотеке, но чем сейчас дышит мир, чем живет наш город.
У рамках проекту «Індекс публічності місцевого самоврядування» у всіх регіонах вимірюється прозорість влади. Відтак, як можна студентам співпрацювати з керівними структурами, розповідали на заході, як реалізувати своє право знати.
Основна його мета – це донести до студентів, що потрібно працювати з владою, потрібно подавати запити частіше, щоб влада відповідала, потрібно контролювати владу і вміти їх правильно писати.
Серед представлених запитів та відповідей на них як сучасні, так і двадцятирічної давнини. Про те, що можна подавати такі документи і дізнаватися необхідну інформацію, студенти чують вперше. Тому правильно складати, зізнаються, їх не вміють.
Мабуть, когось попросила, хто знає, <laughs> у кого є які знайомі, тому що сама взагалі сам, самий мінімум інформації.
Для майбутнього психолога Анни подібний семінар, говорить дівчина, стане у нагоді.
Суть моєї професії полягає в тому, щоб допомагати людям, в яких проблеми навіть, ну, які загубилися в житті. Професія дуже пов'язана з психологією, і тому треба бути також обізнаним, треба спочатку самій бути добре проінформовані, щоб потім якось допомагати людям.
Вперше День права знати відзначили у дві тисячі другому році. Тоді і провели ряд подібних акцій, тренінгів та конференцій.